Це масштабне дослідження спецій, і досліджувати я їх буду з Валерією. Валерія, розкажи мені, будь ласка, що тут відбувається в нас на столі? Бачу тут куркума.
Не тільки куркума, гвоздичка і перчик горошком.
Хотів би детальніше зупинитися на куркумі. Чув, що це джерело чоловічого здоров'я, це правда?
Звісно, звісно.
Чув, що дуже допомагає. Там, особливо той, хто постарше, для того куркума в самий раз. Так, добре. Це в нас суміш перців, правильно розумію? Які тут перці є?
Це суміш п'яти перців. Тут є білий перчик, зелений, рожевий, перець духмяний, перець чорний горошком звичайний. Він може бути як цілий, також в нашому асортименті доступний він у меленому вигляді. І є ще суміш чотирьох перців, тобто без духмяного. Також
Вау, це є стільки перців, а які я чув, що є ще якийсь лимонний перець, так? А сіробурмаліновий перець є?
ні. <laughs> Ось ми можемо взяти такий перчик, він буде кольоровий.
Немає, так? Ага. Добре. Це в нас гвоздика, правильно розумію? Для чого вона мені потрібна?
Гвоздика — це взагалі йде така універсальна спеція. Зараз сезон консервації, вона йде, практично в кожну консервацію, потім глінтвейн, та й взагалі вона корисна для здоров'я.
Для глінтвейну. На зиму, закупляємось на зиму гвоздикою. А, ну, у вас асортимент складається не з трьох спецій, правильно розумію?
Звісно, ні. У нас гранулка має дуже великий асортимент спецій. Це можуть бути як і цілі спеції, як і мелені спеції, і суміші спецій до різних м'ясів, до різних супів, соусів і всього такого остального.
До борща є спеції?
Звісно, є суміш для борщу, це нарізані овочі, а також є приправа для борщу, тобто там вже йдуть сіль і перчик.
То що, ваш вибір обмежується лише цими спеціями?
Звісно, ні. У нас величезний асортимент спецій для будь-якого споживача, як для оптових клієнтів, так і в роздріб. У нас є цілі спеції, мелені спеції, а також суміш спецій.
Тобто будь-які гастрономічні побажання можуть бути виконані.
Абсолютно.
Замовляйте спеції у гранулці.